Вітаю вас, друзі! Збройні сили України продовжують тішити нас хорошими новинами та звільняти крок за кроком українські населені пункти. Учора президент України Володимир Зеленський повідомив про звільнення Архангельського та Миролюбівки на Херсонщині.
Воїнам 129-ї бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку.
Одночасно продовжують ширитись у соціальних мережах фото та відео з інших населених пунктів, але ми з вами чекаємо на офіційні повідомлення від Генштабу. Збройні сили України, очевидно, мають успіхи на полі бою, причому одночасно на кількох напрямках. Вони непогано громлять російських загарбників та звільняють поступово наші території. І усе це заганяє пропагандистів, таких як Соловйов, у депресію. Він вже Київ брати, схоже, взагалі передумав.
Возьмем Киев!
Это реальная жизнь. В этой реальной жизни мне бы очень хотелось, чтобы мы завтра атаковали и взяли Киев. Ой.
Саме так, у своїй вигаданій реальності російської пропаганди Соловйов може брати Київ чи не щодня, але у реальності російські окупанти отримують від Збройних сил України серйозні ляпаси.
Произошел урок всем нам. Мы получили пощечину.
І це ми ще по-справжньому ляпасів роздавати росіянам не починали. Підпишіться обов'язково, друзі, просто зараз на мій канал. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про дуже погані новини для російських загарбників. Було учора тривожно колаборанту Стремоусову.
Все те тревожные новости, которые приходят, они частично, я скажу, не просто подтверждаются, а имеют место быть.
На Херсонському напрямку російські загарбники чомусь масово скиглять і у телеграмі просять про авіаційну підтримку, а вже згаданий Стремоусов каже чомусь про провали.
Да, действительно, есть провалы и в руководстве, и необходимо разбираться, кто что делает, кто оставляет позиции, как.
При цьому російські загарбники авжеж не панікують, і у них усе під контролем, просто щось їм вглуб просунули.
Прорвались немножко вглубь, но наша система обороны работает, поэтому без какой-либо паники. Ничего критичного не происходит. Все под контролем, независимо от того, что происходит.
У них усе під повним контролем, особливо тоді, коли вони змушені тікати, принаймні намагатися тікати, як із Лимана днями.
Я не могу объяснить сдачу Красного Лимана.
Ну, конечно, это провал. Конечно, это эпический провал.
Капітуляція росіян у Лимані має дуже сильний ефект. І сьогодні хочу вам про це розповісти детальніше, але вже наприкінці випуску, тому обов'язково додивіться до кінця.
Як завжди, росіяни дуже планово відступали, вони просто робили перегрупування і забули забрати із собою колаборантів.
Но у меня обливает сердце кровью за тех людей гражданских, которые остались в этом Красном Лимане. Понимаешь, остались, которые буквально несколько дней назад голосовали за нас.
І знову русские своїх кинули, кинули навіть День Побєди.
День Победы. Каски их супер боеві. Это казацкая папаха.
Так быстро бежали в результате победы, что кое-что побросали?
Росіяни намагалися тікати із лиману, а вже ж дуже організовано, чітко за графіком, за планом і нікуди не поспішаючи. Саме тому вони лишили дуже багато нової техніки для Збройних сил України. Тому дякуємо росіянам за ленд-ліз. А ще вони так не поспішали і так виручають своїх, що планували кинути взагалі примусово мобілізованих.
Сами подошли, нашим говорят, у нас команда отступать, но нам сказали вам не говорить, что мы отступаем. Ну да, чтоб мы ночью чухнули, чтоб вы не знали.
Вони то іще встигли втекти, а от більшість російських окупантів ні, як от ГРУшники або ОМОНівці із Тольятті.
Сегодня мы отправили посылки ребятам в ГРУ спецназ номер 3 и наш Тольяттинский ОМОН туда, в зону боевых действий. Ребята погибли. Так сложно.
Не повезло також і батальйону росіян під назвою Барс, який чомусь розбили.
Мы сначала пришли в пункт временной дислокации 208-го батальона «Барс».
Заехали в один батальон, а он разбит.
Я у цьому відео не буду вам показувати трупи російських солдатів, тому що Ютуб не любить такий контент. Але у мене у каналі у Telegram достатньо було вже показано. Інші люди постили підтвердження того, що дуже велика кількість російських загарбників лишилися у лимані навічно. І отут постає питання: а чому росіяни вчасно не почали виводити свої війська, якщо для них було очевидно, що Лиман буде оточено? І відповідь на це питання є. Вони просто не хотіли псувати Владіміру Путіну свято.
Наши войска были готовы его сдать и оставить уже 30-го. Но, видимо, <clears throat> это настолько было бы дико и чудовищно, что потерпели еще несколько часов. И в ночь с 30 на 1 октября покинули Красный Лиман.
Серйозно, друзі, вони поклали багато людей, вони лишили дуже багато техніки Збройним силам України просто для того, щоби Путіну не псувати настрій, коли він підписував угоду про приєднання до себе резинової попи, і щоби він міг покричати.
Все это очень грустно.
Слухайте, а це хороша російська стратегія. Мені вона дуже сильно подобається. Ви не підкажете, яке там наступне свято далі у росіян за планом, щоб ми приблизно орієнтувалися, коли їх буде помирати особливо багато. Але ви що, втрат насправді немає? Вони просто готові іще раз кудись відступити.
Хочу передать всем родственникам, что вышли мы без потерь.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Назад отступать. Ну, можно пока, но нежелательно.
Росіяни насправді не програють, їм просто подобається щось нове.
Российской армии в спешном порядке формируют новую линию обороны.
В срочном порядке формируют новую линию обороны в районе Кременной.
Цікаво, а чому вони формують нову лінію оборони? Що сталося зі старою? І зрештою, коли вони будуть формувати іще супернові лінії?
Формируется новая линия обороны. Но обстановка тяжелая. На самом деле обстановка тяжелая.
Ну а тепер давайте поговоримо про важливі висновки, які зробили росіяни для себе після розгрому у Лимані. Насамперед вони з'ясували, що попри розповіді Путіна про те, що українську авіацію знищили іще на початку березня, вона, виявляється, таки існує і вбиває росіян.
Но работала авиация украинская. Значит, не вмерла еще, да? Где только наше ПВО, вот это вот вопрос. Ну ладно.
Також успіхи Збройних сил України у Лимані затьмарили пропагандистську акцію Владіміра Путіна по приєднанню до нього резинової попи. Виявляється, тепер для росіян це якась вже нерадісна радість.
Какая-то не то, что не полная даже, но какая-то нерадостная радость.
Вот, да, нерадостная радость.
Опа, опа.
Резиновая попа. Да.
Виявляється, що крики Путіна «Ура!», підпис його на шматку туалетного паперу та розповіді про англосаксів і приєднання Путіним, наче як до території Росії, українських територій, це абсолютна маячня, яка не має нічого спільного із реальністю.
В пятницу 30 сентября порадовали все, поликовали. Буквально менее чем через 12 часов Красный Лиман пал менее чем через 12 часов.
І взагалі, виявляється, Збройні сили України забирають у російських загарбників не тільки життя та техніку, а й ще й настрій.
На следующий день уже украинские солдаты вешают свой жовто-блакитный флаг туда. Конечно, это Это неприятно.
І найголовніше — це деморалізація. У росіян підірвано їхній бойовий дух. Вони усе чекають, що наступи будуть зараз на них по усій лінії фронту, та не сподіваються на краще, а кажуть, що далі для них усе буде тільки гірше.
Противник будет пытаться нанести, ну, довольно болезненные удары по всей линии боевого соприкосновения. Вот.
Подождите пару дней, будет еще хуже.
На цьому я можу із ними тільки погодитися. Ви пам'ятайте, друзі, що спонсорами дуже поганого настрою для тимчасово живих російських окупантів є Збройні сили України. Ви маєте допомагати Збройним силам України. Ви маєте підтримувати нашу армію, якщо хочете побачити іще більше наших перемог. А я переконаний, вони у нас із вами іще попереду. Все буде Україна!